Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні я хочу з вами поговорити про форми нових повісток. А також пропоную з'ясувати, як діяти чоловікові, якщо він отримав повістку старого зразка. А перед тим, як ми розпочнемо, традиційно закликаю, підписуйтесь на мій канал, а також тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити цікаву і корисну інформацію правового поля нашої держави. Також закликаю підписуватися на мої два канали в Телеграмі і в Інстаграмі. Посилання для підписки на канали залишаю в описі під даним відео. Ну що ж, давайте розпочинати. 16 серпня 2024 року Кабінет міністрів України затвердив постанову 951. І саме цією постановою затверджені зміни, які фактично вносилися до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Саме цією постановою затверджено зразки повісток, що є додатком 1 до порядку, затвердженого постановою 560. На що треба звернути увагу? В порядку, затвердженого постановою 560, в нас існує такий пункт 29, в якому зазначалися основні вимоги, що ставилися до повістки, до форми повістки. Нам тепер в даний пункт внесено додатковий абзац, відповідно до якого визначається фактично затвердження двох видів повісток. Це повістка, яка оформлюється на бланку, та повістка, яка формується за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Для повісток, що оформлюються на бланку, визначається найменування посади, ім'я, прізвище, підпис посадової особи, яка видала повістку, та дата її підписання. Дана повістка повинна бути з гербовою печаткою. Друга повістка або її форма визначена як сформована за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Вона обов'язково повинна мати прізвище, власне ім'я керівника ТЦК, дату накладання його електронного підпису. Далі у зміненому пункті 30 порядку та додатково затверджених пунктах 30-1, 30-2, 30-3 Визначається, що у разі формування повістки за допомогою реєстру керівник ТЦК повинен накласти на повістку електронний підпис у день її формування. При цьому кожна така повістка повинна мати унікальний електронний ідентифікатор у вигляді QR-коду, який має містити інформацію, яка загалом зазначається в повістці, а також реєстраційний номер поштового відправлення у разі відправлення повістки засобами поштового зв'язку. Треба пам'ятати, що повістка, сформована за допомогою реєстру, може друкуватися, може бути роздрукована, але і в цьому випадку паперова форма такої повістки повинна містити QR-код з відповідною інформацією. Якщо ж повістка оформлюється на бланку, керівник ТЦК засвідчує її особистим підписом та проставляє гербову печатку. При цьому, відповідно до нового пункту 41-2 порядку, визначається, що повістка, сформована за допомогою реєстру, та повістка, оформлена на бланку, обидві ці повістки мають однакову юридичну силу. Якщо уважно порівняти зразки повісток, зокрема зразок повістки, яка оформлена на бланку, і зразок повістки, яка сформована за рахунок реєстру, то ми можемо з'ясувати, що відмінність двох цих повісток виключно в наявності QR-коду. В принципі, щодо повісток, які сформовані за допомогою реєстру, думаю, питань не буде виникати. Адже ця повістка буде формуватися вже з номером, вказаним прізвищем, ім'ям та по батькові, датою народження військовозобов'язаного, буде мати електронний підпис керівника ТЦК, а також, враховуючи те, що така повістка матиме QR-код, її чинність можна буде дуже легко і швидко перевіряти. Питання більше виникає до повісток, які мають оформлюватися на бланках. Якщо читати оновлений пункт 30 порядку, затвердженого постановою 560, ми можемо побачити норму, відповідно до якої зазначається, що в разі оформлення повістки на бланку керівник ТЦК засвідчує її особистим підписом та скріплює гербовою печаткою, проставляє гербову печатку. В даному пункті дуже правильно прописано послідовність дій. Спочатку все-таки оформлення повістки, а потім вже засвідчення її підписом та проставлення гербової печатки. Тобто повістка, яку засвідчує особистим підписом керівник ТЦК, попередньо повинна бути належним чином оформлена, повинна мати номер, а також прізвище, ім'я по батькові, дату народження військовозобов'язаного, і якому в подальшому вона буде вручатися. Але, на жаль, у законодавстві чітко не вказано, що повістка має бути заповнена у приміщенні ТЦК, заповнена попередньо у приміщенні ТЦК. Через це маємо багато суперечностей та безліч випадків заповнення порожніх бланків. Разом з тим, треба не забувати, що повістка фактично виписується на підставі розпорядження ТЦК, підписується його керівником, тобто оформлення повістки повинно бути здійснено завчасно. Тепер хочу звернути вашу увагу на пункт 30-3 змін, що вноситься до порядку, затвердженого постановою 560. Цікавим є те, що абзац 2 даного пункту готували дуже спішно. І якщо уважно вчитатися, то виявляється, що в описі вкладені, яке формується при надісланні повістки поштою, повинна зазначатися інформація тільки про власне ім'я та по батькові за наявності громадянина, якому надсилається поштове відправлення з повісткою. Видно, що так поспішали, так поспішали з затвердженням змін, що зовсім забули, що одною з основних ідентифікаційних інформацій є, крім іншого, прізвище громадянина. Тобто про прізвище забули і прізвище не вказали. З формами повісток, затверджених постановою 951, ви зможете ознайомитися на сторінках мого телеграм-каналу. Обов'язково проходьте за посиланням в описі під відео. Тепер я хочу поговорити щодо отримання поштою повісток, які не відповідають формі, затвердженій постановою Кабінету міністрів. Виникає логічне запитання: чи мають чинність зазначені повістки? Чи потрібно з'являтися до ТЦК по повісткам, які надійшли, увага, рекомендованими листами з описом вкладенням, але не відповідають формі, затвердженій постановами Кабінету міністрів? До речі, чому я зазначаю постановами у множині? Тому що хочу вам нагадати, на даний час у нас є дві постанови. Я зараз не говорю не за постанови, які змінюють інші постанови, а саме самі постанови, які прийняті. Це постанова 560 і ще одна постанова 1487. І тією, і другою постановою затверджені форми повісток. Тобто можна говорити, що на даний час затверджені у нас три форми повісток. Дві форми затверджені у нас постановою 560 і одна форма затверджена постановою 1487. І тут теж виникає момент суперечностей. Відповідно до позиції Міністерства юстиції щодо порядку застосування в разі суперечності правових норм підзаконних нормативно-правових актів однакової юридичної сили, а в нашому випадку існує дві постанови Кабінету міністрів України, які фактично мають однакову юридичну силу, то в разі існування неузгодженості між нормами, виданими одним і тим самим нормотворчим органом, застосовується акт, який виданий пізніше, навіть якщо прийнятий раніше акт не втратив своєї чинності. Як зазначено, зокрема, в листі Міністерства юстиції, така неузгодженість може виникнути внаслідок того, що прийняття нової норми не завжди супроводжується скасуванням застарілих норм з одного й того ж питання. Тобто, якщо спиратися на таке тлумачення норм, яке запропоновано Міністерством юстиції, то на зараз повинна застосовуватися форма повісток, затверджена постановою 560, тобто отих двох повісток, які були ось-ось тільки но затверджені. Але, на жаль, з практики дуже розповсюдженим є випадок оформлення та надсилання військовозобов'язаним громадянам повісток, які взагалі не відповідають затвердженим формам на даний момент. Ні постанові 1487, ні постанові 560. Чи є це порушенням? Однозначно можна сказати, що так. Якщо якась форма затверджена нормативним актом, вона повинна використовуватися, зокрема, і для оповіщення військовозобов'язаних про виклик до ТЦК. Чи можна не звертати зовсім увагу на отриману повістку застарілої форми, яка не відповідає затвердженим формам, і при цьому, звертаю увагу, вона надійшла поштовим відправленням, рекомендованим листом, з описом вкладенням, з повідомленням про вручення? Відповідь надам ні. Не звертати увагу на отриману повістку, яку ви отримали поштою, ще раз кажу, рекомендованим листом, з описом, з повідомленням про вручення, на таку повістку не звертати увагу не можна. Треба розуміти, що повістка – це виключно засіб оповіщення про виклик до територіального центру комплектування. Якщо чоловік, який отримав повістку, скажімо, застарілої форми, не з'явиться до ТЦК і не повідомить про причини своєї неявки, ТЦК обов'язково буде здійснювати дії щодо притягнення такого чоловіка до адміністративної або кримінальної відповідальності, а також обов'язково буде оголошувати такого чоловіка у розшук. Треба звернути увагу також ще на один нюанс.
що більшість повісток, які формально не відповідають затвердженій формі, все-таки фактично мають повністю всі реквізити, передбачені нормами Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також постанову, порядок, який затверджений постановою 560. І у випадку нез'явлення військовозобов'язаного по зазначеній формально застарілій повістці, подальшого ухвалення територіальним центром комплектування постанови про притягнення військовозобов'язаного до адміністративної відповідальності, при оскарженні військовозобов'язаним такої постанови тільки виключно з підстав застарілої форми повістки, то рішення суду по даній справі може бути винесено не на користь військовозобов'язаного. Треба це враховувати. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, зокрема щодо отриманих повісток, щодо отриманих відстрочок, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Ще раз наголошую, що з оновленими формами повісток ви можете ознайомитись на моєму телеграм-каналі, переходьте, посилання в описі. В наступному відео я планую розглянути нові вимоги щодо отримання відстрочок за пунктами 9, 13, 14 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, а також натискайте на дзвіночок. Дякую за увагу і до зустрічей, до побачення!